Шановні українці і українки, важкий сьогодні день. В Запорізькій області було багато загиблих та поранених. Був удар російських бомб по виправній колонії. Росіяни знали, що це цивільний об'єкт, не могли не знати. шістнадцять людей убиті цим ударом. Мої співчуття. Ще сорок три людини були поранені. Жорстокий удар також був по місту Кам'янське, по території лікарні. Три людини були убиті. Ще багато поранених. Наша Харківщина. Теж російські удари, теж втрати. Донеччина – щодня удари. Росія абсолютно не звертає уваги на всіх у світі, хто прагне закінчити цю війну. Тільки вчора була дуже, дуже потрібна заява президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Багато підтримки у світі, але все одно обстріли та навіть показові вбивства росіянами наших людей продовжуються. Кожен такий російський удар і російське хамство у відповідь на вимоги світу закінчити війну. Все це тільки підтверджує, що тиск потрібен. Більше санкцій потрібно проти Росії, стабільна підтримка України та нашого захисту життя, скоординована дипломатія заради миру. Я хочу подякувати всім, хто саме так працює разом з нами. Сьогодні я говорив з прем'єр-міністрами Канади та Данії. Чітка підтримка. Ми обговорили потреби нашого захисту, потреби нашої оборони. Я дякую також за сильні позиції в комунікації з іншими нашими партнерами. Ми маємо однаково сприймати загрози, ми маємо однаково реагувати. Я ціную позицію Данії на підтримку нашого руху в Євросоюз і того, що умови для України та інших країн щодо вступу повинні бути справедливі. Зокрема, умови і все, про що ми домовлялись в контексті вступу України та Молдови. Країни Балтії, країни Північної Європи, всі інші наші друзі на континенті. Я хочу подякувати кожному за підтримку України. Ми говорили із Метте, прем'єр-міністром Данії, і з прем'єр-міністром Канади про мій законопроект, який гарантує нормальну роботу антикорупційної інфраструктури, інших органів правопорядку. Дуже важливо ухвалити цей закон в четвер. Всі партнери це підтримують. І сьогодні ми обговорили з представниками Верховної Ради України з нашими урядовцями. Результат має бути забезпечений. Сьогодні ж прем'єр-міністр України Юлія Свириденко доповіла мені про проектні рішення. Зокрема, є зміни до бюджету, щоб гарантувати всі необхідні виплати нашим воїнам та рідним полеглих воїнів. Були певні деталі, які потребують законодавчого рішення. Я розраховую, що народні депутати підтримують. Також уряд вже підготував розширення програми контрактів вісімнадцять двадцять чотири, щоб програма залучала мотивованих людей саме для роботи з дронами. Юлія Свириденко представить цю програму. Сьогодні ж я підписав та направив до Верховної Ради України законопроект. Законопроект фактично про повагу для воїнів, які відзначаються Хрестом бойових заслуг. Це об'єктивно висока нагорода, але де юре зараз Хрест бойових заслуг є відзнакою, яка має символічну вагу. Ми зробимо, щоб нагорода давала воїнам реальні речі. І за ієрархією нагород Хрест бойових заслуг буде на рівні між званням Героя України та орденом Богдана Хмельницького. Станом на сьогодні Хрестом бойових заслуг відзначені триста вісімнадцять воїнів. І кожен заслуговує на нашу з вами вдячність. Я прошу Верховну Раду України оперативно підготувати цей законопроект до голосування. Ще одне. Цими днями вже фіналізуються домовленості з нашими партнерами про кошти на дрони. Ще плюс чотириста мільйонів євро для наших українських компаній, для наших українських виробників дронів. Зайдуть на рахунки виробників в Україні протягом цього тижня. Домовленість Україна-Нідерланди. Всі завдання по виробництву дронів на цей рік виконуємо, і саме так виконуємо, як потрібно. Сьогодні ж я відвідав на Київщині дуже сильну компанію, яка створює нашу українську електроніку. Компоненти для ракет, для дронів. Я дуже подякував працівникам компанії, команді підприємства. Коли наші удари по російській території відбуваються, ми маємо не забувати, це робота багатьох, багатьох компаній, багатьох людей, державного і приватного секторів, української єдності, того, що працює найкраще.
Найкраще для України, найкраще для наших людей. Дякую вам. Слава Україні!